Місто Житомир, тракторна площадка, дорога моя Хмельниччина. Е, пройдемося зараз по площадці, розкажу, що сьогодні відгрузилося, що поїде, можливо, і завтра будемо працювати, тому що люди перед Новим роком роблять собі новорічні подарунки і е, купують техніку. Е, що хочу сказати, погода е, у нас більш-менш стабілізувалася, е, дощу немає, і е, люди е, більше і більше приїжджають на площадку дивитися, тестувати, вибирати собі техніку. Сьогодні було декілька клієнтів, яким потрібно було уділити час, тому зранку не, не виходив, не показував вам нічого. Зараз більш-менш спокійніше, то зараз ми пройдемося по площадці бистренько, подивимося, поспілкуємося. Я дуже вдячний вам за ваші запитання, я дуже вдячний вам за те, за підписників, за лайки, за те, що ви переглядаєте, що це не впусту. Все, все робиться для вас. Бачите, і ви молодці. Сьогодні двадцять перше століття, всі з інтернетом, всі з телефонами, з комп'ютерами. Так що доступ у всіх є на сьогоднішній день. Будь ласка, заходьте, дивіться, переглядайте, запитуйте, відповідаємо. Всім відповідаємо, не оставляємо без уваги. Якщо потрібна якась порада, також можемо порадити своє бачення того, як, як би ви його хотіли побачити. Так що давайте пройдемося по площадці, подивимося, зараз все розповім. триста п'ятдесята Елька з примусовою навіскою дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задні колеса противаги передні, противаги задні, примусова, е, отакий гідробачок на крилах, все присутнє. двісті сорок четверта з передком, з примусовою навіскою на ресорах, колісна база вже більші колеса, вже шістнадцять колеса стоять, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Е, тракторець, шикарний трактор, свою роботу він виконує не гірше за остальні. Це двісті сорок четверта Джима у нас в ящику, п'ятсот четвертий Оріон джі ді п'ятсот чотири ер на двадцять восьмих з реверсом, з кемовським двигуном на двадцятих передніх. Е, бачите, зад зашитий там, примусова гідравліка. Є тракторець, ще такі тракторці позалишалися. двісті сороковий йде на Романівський район, людина телефонує, чекає. Ну, от там трошки Є час. чотириста четверта есочка з примусовою, з мотогодинами, з ютовським мотором на сім і п'ять на шістнадцять, дванадцять і чотири на двадцять чотири і є. Малиш двісті сорок з примусовою навіскою є на складі. Сьогодні люди вибирали булатіка. По булату в кожну хату. Кемовський двигун чотири плюс один, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. База розширюється, блокировка диференціала на задні колеса, два гідровиходи, усилена підніжка, кемовський двигун, тракторець, прекрасний трактор, такий самий тракторець на широкій резині одинадцять і два, чотири плюс один, рівна підлога, усилена підніжка, кемовський двигун, два гідровиходи, тракторець такий шикарний трактор, по булату в кожну хату. Джима двісті сорок чотири дев'ять і п'ять на двадцять чотири з двохдисковим щепленням, окрема ванна, як в Ловола, на гідравліку кемовський двигун єсть. Джима, отакий тракторець, Джима виглядає суперово. двісті сорок четвертий Донфенчик, люксовий тракторець, прекрасний, все ціленький, все гарненький, все новенький, двадцять четвертого року на складі. Джима двісті сорок чотири реверс, одинадцять і два на двадцять чотири резина, двохдискове щеплення, К М триста вісімдесят п'ять є на складі. Такий тракторець, отак він виглядає, отак з емблемою новою, на білих дисках. чотириста четвертий Донфенчик, обичний, чотириста четвертий Донфенчик, чотириста четвертий, це оце ось у нас чотириста четвертий Донфенчик, а цей чотириста четвертий джі два з рівною підлогою, з боковою кулісою, зашита задня частина. Цей тракторець зібраний під клієнта. Мав сьогодні їхати, поїде в понеділок. Поїде в понеділок під клієнта цей тракторець. Встигають замовити собі і зробити новорічні подарунки. Булатик, акційний тракторець на двадцять восьмих колесах, передні двадцяті, примусова навіска, сім дев'ятсот ціна, гарна ціна. Отакий тракторець, потужний, великий, єсть. Акційні е, японці. Янмар еф двадцять з фрезою є на складі, гарна цінова політика. Кубота ел один двісті п'ять з реверсом і з фрезою є. Отак він виглядає.
Можна подивитися. Резина не потріскана, резина шикарна, все працює, все перевірено. Кубота зет ел один двісті сорок п'ять на шикарній резині, з фрезою, з реверсом. Отак виглядає. Тракторець потужний, тракторець суперовий. Будь ласка, мотогодин там також ерунда. Зрівняно з японцем, то е, джі ті третя Кубота з фрезою. Отак виглядає ця Кубота. Чотирьохциліндровий. Така фреза. Отак можна подивитися, оглянути резину. Такий. Йдемо далі, дивимося. Соліс двадцять шість плюс з боковими кулісами, з дугою. Є на складі такий екстра Соліс двадцять шість, розширена база. Є. Звужена база Соліса двадцять шостого. Отак виглядає. Звужена база, отак виглядає. Розширена база. Можна порівняти. Там метр двадцять по центрах. Соліс двадцять шість екстра з кабіною. Чудовий трактор. Розглядають люди, були, дивилися. Е, скоріш всього, що після Нового року приїдуть е, його забирати, тому що трошки в них там не складається, так би, як вони хотіли. Акційна Джима чотириста чотири з кемовським двигуном. Акційна цінова політика дуже гарна. Знижена цінова політика. Просто шикарна. Там мінус тисяча. LOVOL двісті сорок чотири з двохдисковим щепленням. Єшка. Є на складі. Отак. Отакий Ловол. Ловол триста п'ятдесят чотири з двохдисковим щепленням на складі. Отак. п'ятсот четверта Джима з боковою кулісою з реверсом ка ем чотириста дев'яносто п'ятий, примусова навіска, двадцять вісім колеса. Єсть. чотириста четвертий Донфенчик чотириста четвертий, обичний, є на складі. Ловол п'ятсот четвертий з примусовою навіскою, з кондиціонером. От такий тракторець на складі. От, от, дивіться, шикарний трактор. Тут розпредільники, тут примусова, тракторець перевірений, обслужений. Стояла тут прошечка, я говорив, що поїде в суботу. Сьогодні прошку відгрузили, поїхала до своїх власників. Ловол прошка Поїхала. Так, Соліс п'ятдесят без кабіни на складі. Шикарний тракторець, перевірений, будь ласка. Там у нас булати прошки з зашитим задньою частиною. одинадцять і два на двадцять чотири, рівна підлога. Так, це в нас тут е, стоять двісті сорокові з примусовою навіскою. Тут у нас триста п'ятдесят ельки з примусовою навіскою. Там у нас Джима стоїть, Донфен, чотириста четвертий, шифінги ески. Все в складі, все на збирання і на реалізацію. Що хочу сказати? Хочу подякувати, що е, вибрали саме е, Житомир, за те, що довіряєте нам, е, Міні-Агро Житомир. Е, вітаю вас з новорічними святами. Бажаю вам е, саме головне миру, спокою, здоров'я, всього найкращого, благополуччя, Божої благодаті. Чекаємо вас за адресою місто Житомир, проспект Миру сорок п'ять В, район Богунії, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ось ми знаходимося в таких е, регіональних умовах по е, е, навігатору знайти нас не важко. Приїжджайте, тестуйте, дивіться, купуйте, вибирайте, готуйтеся до весняних робіт. І все буде добре, все буде Україна. Миру, спокою, здоров'я. Всім гарного дня. Дякую вам, що ви з нами. Місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В. Дякую. До зустрічі.